Добре.
Дуже дякую.
Я понял, дякую.
Добра дорога, Віктор Васильович. Що ви зупиняєтесь два ряда?
Добрий день, пане інспектор.
Що не можете протягнути вперед, зупинитися і спитати, що вам треба?
Я зупинився, щоб знати, як мені виїхати. Я не став два ряда.
Що ви кажете?
Я не став два ряда.
Не зрозумів.
Я не став два ряда.
А як же ви стали? Он вас на все засвідчено.
Все зафіксовано, да.
Ну, і в скільки рядів ви стояли?
Ну, то ж хіба я став два ряда?
Ми дорогу питалися.
Що кажете?
Я ще, може, став уперед дороги десь, чи що, я не знаю.
Ми дорогу питалися, ми не знаємо, як звідси виїхати.
А от зараз ви так само стали, дивіться, я вас знімаю, ви кажете два ряда. Ось так само, як я стою, з порушенням до вимог правил дорожнього руху.
Які два ряда? Он у вас справа машина стоїть.
Ну ви ж мені перегородили.
Я вам перегородив.
Я зупинився, да.
Водій повинен зупинити з дотриманням вимог правил зупинки і стоянки.
Право дорожнього руху. А я ж не буду вас зараз збивати, пане інспектор, правильно? Ви стали тако переді мною.
Боже, мужчина.
Ви посвідчення водія маєте?
Логічно. Я все маю.
А технічний паспорт маєте?
Ну а я ж. Ну а я ж.
Дотримуєтесь вимог правил дорожнього руху.
<laughs> Так.
А ми дотримуємося завжди.
Дивіться, я є дорожній активіст, я право дорожнього руху. Тренер я веду, інспекторів, що дивіться, скільки рішень, прокуратура, судів.
Це ваше рішення, це не моє рішення.
Ні, я вчу інспекторів.
І прокуратури рішення. А зупинка, стоянка згідно правил дорожнього руху, два ряди забороняється.
Так, так. Право дорожнього руху. Ну я вам кажу, я не порушую, я не став два ряда.
Ми просто спиталися, ми стали на секунду.
Питатися — це одне діло. Значить, треба включити аварійну сигналізацію на транспортному засобі.
Я ніде не... В мене все правопорушення, інспектор, я ніяких правил дорожнього руху не порушую.
А?
Я ніяких правил дорожнього руху не порушую.
Нам далеко їхати, пускайте нас.
До побачення.
Дякую.